Щас, щас, добрий ранок, добрий ранок. На, зайчик.
Доброе утро, дорогие наши.
Так, на, зайчик. Добрий ранок. Аліжуні нема, зато у нас є Альбіночка. Сало солонинка по всій Україні.
Да.
Я хочу, Альбінка, сказати, що твоя солонинка не уступає нічому. Да, зараз ти виложишся, ми тобі зробимо ролики, да? Ні, ну воно дійсно так, дівчатка. Ви знаєте, сало солонинку, це ікру ми перед вопросом передаємо, а сало солонинка, вона уїжджає куди хоче, да, зайчик?
Да.
А если попросят, ну, десь за кордон привезти, если купить, то поедем?
Как без проблем, все соберемся и поедем.
Я тоже казала, хто хоче, може в Дубаї платити нам білети, поїдемо, зайчик, поїдемо. Ну, подумаєш, візьмемо сумки, холодильнички, ну да. Так, наші хороші, сьогодні наша четвер?
Пятница.
П'ятниця.
Пятница сегодня.
Пятница.
Як п'ятниця? П'ятниця?
Неделя пролетела, капец.
П'ятниця. Да, ну день такий сильненький, знаєте, на п'ятницю людей багато було. Всім хорошого дня, позитивного настрою. Ми на роботі, ми працюємо і ми вас.
Целуем, любим и ждем. Да, Костя?
Зайчик, що ми робимо? I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
На свіданок. Так, мої хороші, 7:30. Ви ж розумієте, що ми щось дополучаємо. Сьогодні я отримала дуже великий вибір колбаски. У нас колбаска, вона, я ж вам кажу, не так, що вау, прям продається, як воно раніше. Але дякувати Богу за все, я завжди це говорила. Дівчатка, сьогодні у нас дуже великий вибір колбаски, і вона йде вся разна. Знаєте, із мільйона ми вибрали 100, але такої самої, такої вкусної, якої, от, допустим, хто любить остру, хто любить не остру, хто любить говядину, хто любить утку, хто любить куріну, вона в нас вся є. Навіть кролик. Ну, кролик з фісташкою, ви знаєте, це наша, як у нас наша фішечка, наша рибулечка, замотана в пленку, дівчатка, беру її без перчаток, бо вона в пленочці, мої ласточки. Вона в пленочці, пишуть, чого ти її береш руками? Ну, я ж не ногами її беру. Беру руками, ласточки, тому що тут пленочка є. Да, пленочка, мої рідні. У нас весь товар в пленочці і в холодильничку, да, або вакуумірований. Рибулечка так і осталась 850 гривень за кілограм. Ви знаєте, що рибулечка — це наша така изюминка. Я хочу вам сказати, це наша, знаєте, достопримечательность нашої рукавички, тому що на ура. Значить, мої хороші, получили кролик з фісташкою. Кролик з фісташкою, він, дивіться, скільки тут фісташечки, її дуже багато. 650 гривень за кілограм. Дівчатки, получили ми махан і курхан. Вона, звісно, колбаса така, що таку, щоб стукнула, та можна вбити, понімаєте? Вона тверда. Але от я не знаю, махан, курхан, то есть, я ніколи не пробувала. Один раз дівчинка просила її розрізати, що продасться. Ну вона в пленці, Леся, йди до мене. Вона, звісно, впала, але вона в пленці. Легким движенням руки я її обі себе обітру. Ну, слухайте, це життя. У вас що, щось не падає, бо зараз напишуть, упало, підняло, поклало. Дівчатка, ну це життя. І в кожного все падає, в кожного десь щось кидається. Але <laughs> зараз напишуть мені, зараз, подожди. Так, я її ставлю сюди. Якщо вона упала, диви, Значить, вона продасться. Да. Товар свій треба цілувати, любити, тому що чим більше ви любите товар, тим більше він продається. Дивіться, оця махан курхан, неї можна вбити. Але один раз ми коли дівчинка в нас брала паличку і просила розрізати, ну, завакумірувати. Вона брала три вида палички, отак, ну, вакуумірувати по половині. Дівчатка, я її коли попробувала, я вам хочу сказати, що вона така вкусна. Тут вроде би крупне сало в неї, да? Вона така вроде крупна, в неї є сало. На самом деле вона дуже смачна. Вона колбаса, яка не похожа ні на яку колбасу, правда. Значить, дивіться, оця паличка, вона дуже легка. Ціна її 650 гривень за кілограм. Дивіться, отака палка виходить 175 гривень, отака 263 гривни. Дивіться, і вона дуже вкусна. Її давно не було, і вона появилась. Ну, ми її взяли там, ми беремо небагато, по 15 паличок, тому що, знаєте, це не дефіцит. Взяли і продали. Потім, дівчатка мої, оця київська колбаска. Дивіться, вона йде з крупним салом, ціна її теж 650 гривень за кілограм. Вона дуже вкусна. Якщо в нас є мішок харківський з салом, вона м'ягенька, то ця київська, вона більш тверденька. Потім брізоло, дівчатка, брізоло – це свинина, вистояна на коньяку, ціна її 750 гривень. Вона теж дуже вкусна. Дивіться, кожна колбаска, вона завжди відрізняється чимось. Немає такої однотипний вкус, привкус, ви розумієте, вона вся йде разна. Пан махан, ви знаєте, махан це йде чисто, а це теж, кстати, це коніна, да, це коніна йде, це говядина. Дівчатка, є й коніна, є й говядина, є й кролик, є й утка, є абсолютно все. Все, що ви хочете, тому що я ж кажу, вибор колбаси, звісно, є мільйони, але ми з того мільйона вибрали дуже хороший асортимент, понімаєте, і крупне сало, і мелке, і остре, і не остре, і вялене, і не вялене, одним словом, все. Дивіться, є коніна, є говядина, теж ціна її 650 гривень за кілограм. Паличка виходить 180-200 гривень, ну така не більше. Потім є кролик з такою вишнею, є кролик з родзинкою. Ціна цієї колбаски 650 гривень за кілограм. Так, получили ми утку. Утка теж у нас дуже хорошо продається, дівчатка. Утка, вона йде така трошки з острінкою. В неї є далека-далека остріночка. Вона йде, дивіться, ця колбаска вся сировялка. Вона дуже вкусна. Особливо, знаєте, тонко-тонко нарізати, без хлібчика, навіть під все. Одним словом, 650 гривень за кілограм. Що утка, що кролик з фісташкою, що махан, що курхан. Оця вся колбаска, вона по 650 гривень за кілограм. Вона вся разна, вона вся йде сировялка. Уточка, щоб ви знали, що вона має таку далеку-далеку горчинку, тобто перчинку таку, ви поняли мене? Значить, асортимент у нас дуже великий. І весь товар у нас є. Дивіться, кожне получення. А, слоєчка. Дівчатка, до речі, слоєчка всіми моя любима. Вона трошки піднялася. Ціна її 800 гривень за кілограм. Дивіться, вона йде прослоєчка м'яска, прослоєчка сала. Вона дуже смачна. Вона теж не похожа ні на що, мої хороші. Ціна її 800 гривень за кілограм. Дівчатка мої, дивіться, асортимент колбаски у нас дуже-дуже великий. Що ти, кролик? А, це що з вишнею, я ж казала за нього.
Лесь, я казала в предыдущих роликах, кролик з вишні 600 гривень за кілограм. А ну напишите мені, казала, ти що? Ну хорошо, хорошо. Дивіться, кролики — це не тільки вкусне біле м'ясо, а й 3-4 кілограма доброї колбаси. Да. Я говорила, Леся, я говорила, що кролики, муа, поцілуй мене. Мені некоторі пишуть, зійшла з ума, цілує свій товар. Слухайте, я його буду цілувати, бо це мій товар. Я його люблю як душу і продаю з душою, тому що, ви знаєте, чим більше ви будете любити свій товар, чим більше ви його цілуєте, хай я буду дурна, хай я буду смішна. Тонечки, і я цілую пленку. Хочете, вас поцілую. Хочете вас, особливо своїх злючок, хочу поцілувати в язичок. Да, мої рідні, да. Тому що ви мої теж умняшки, трудяшки. Я, слухайте, багато що про себе в цій житті не знала. Я, наприклад, не знала, що я вчилася в інтернаті. Господи, ти чуєш, знала це, Лесь? Ні? Чого ти? Я ще таке не чула, але, боже мій, ну хай пишуть.
Та вся сім'я в порядку.
Слухайте, у мене вся сім'я в порядку. Мама в домі престарілих, брат, Леся, слава Богу, ти воскресла, всі.
Всі устроєні. Боже.
У нас вся сім'я. Але хочу вам сказати, що ми стаємо, Леся, легендами. І про нас колись напишуть дуже хорошу книжку. Та я і сама колись напишу. У 102 года вже буду старенька, знаєте, вже не буду на базар ходити. 102 года сяду і буду писати. Ну, це одним словом все хорошо, ви знаєте, мільйон людей, мільйон мнений, ви знаєте, я на це не реагую, дякувати Богу, моя сім'я на це не реагує. Ви, мої розумнульки, знаєте, що фейкових сторіночок багато, багато хто що пише, але ми є одні, ми є на привозі, у нас один тікток, один інстаграм. Саме головне, завжди хочу сказати, любіть свій товар, і він полюбить вас.